Мамо, подивись, як гарно рушники розклала.
Так, доню, гарно, ми майже прибрали всю хату рушниками, які мені дісталися ще від бабусі. З давніх давен українські господині розвішували до свят свої найкращі вишиті рушники. Тому сьогодні, у переддень Різдва, і ми так зробили, дотримуючись споконвічних традицій.
Ми все зробили. Раніше господар дому перед Різдвом прибирав біля худоби, годував її, а ми у хаті прибирали, щоб зустрічати Різдво в чистоті і порядку. А ще принесли сіно та колоски. Сіно треба покласти на стіл. Воно символізує ясла, в яких народився Ісус Христос. А колоски будуть символізувати дідуха, в якому, як вважали наші предки, перебуває дух покровителів дому. Віншую вас, родино, здоров'ям, щастям, многоліттям.
А ще тато сказав, що треба по кутках столу покласти часник, щоб відігнати злі сили. Так, я згадала. Ще він сказав покласти зерно, щоб урожай був, і монетки, щоб гроші водилися.
А ще, любі мої, запалимо свічку як символ пам'яті та миру.
Зараз дочекаємося першої зорі на небі, яка сповістить про народження Ісуса Христа, і будемо сідати вечеряти. Все вже готово?
Так, ми приготували дванадцять пісних страв, а сьогодні останній день Филиппівського посту та м'ясних страв ще їсти не можна. Тому у нас на столі капуста квашена, огірки солоні, риба смажена, пиріжки з капустою. А кутя? І кутю приготували.
Ось і кутя, найголовніша страва різдвяної вечері, з узваром, заправлена маком, медом та горішками, щоб наступний рік був таким же солодким та багатим, як і ця кутя.
Мамо, до нас сьогодні гості прийдуть?
Так, синку, раніше існувала традиція, що діти носили вечеряти своїм хресним чи бабусям з дідусями. А зараз ходять цілими родинами, тому до нас сьогодні прийдуть наші куми з моїм похресником.
А колядники?
Обов'язково будемо чекати. Хай приходять та прославляють Різдво.
Ой, дівчата, на мене Василь подивився.
Ого!
Так, моя черга, тепер твоя.
Тепер моя черга. Ось бачите, дівчата, я перша заміж вийду, бо мій чобіт опинився найближче до дверей, а вам доведеться трішки почекати.
А я А я взагалі не вірю в ці всі ваші ворожіння. Ми живемо в двадцять першому столітті, а ви й досі розказуєте про ці всі ваші забобони.
Ти що? Мені бабуся розповідала, а їй розповідала, що її бабуся, як вони колись ворожили саме у ніч перед Різдвом. Поставили дзеркало, запалили перед ним свічку, і в темноті вона побачила ніби тінь. А через місяць познайомилась з моїм дідусем, який був дуже схожий на цю тінь.
Та ну, їй могло привидися все, що завгодно. Ніколи не повірю, коли побачу щось на власні очі.
Так, давай перевіримо. Ось тримай книгу, задаєш будь-яке питання, загадуєш стрічку і номер строчки. І читаєш відповідь.
Ну добре, коли я зустріну свого суженого? Сторінка п'ятнадцять, строчка сім. І через декілька секунд він постукає в двері.
Дівчата, дівчата, ви колядувати йдете? Ви чого? Ми ж вчора домовлялися, що підемо колядувати. Ми вже готові. Народу багато вже назбиралося. Тільки ви запізнюєтеся.
Так, так, вже йдемо. Я навіть колядку вивчила.
Ну ось, всі зібрались нарешті. Колядки всі вивчили?
Так, вивчили.
Так, вивчили.
Добре, сьогодні ми будемо колядувати за давнім українським звичаєм. Тому в нашому гурті традиційно мають бути звіздар, дзвонар та міхоноша. Я буду звіздарем, тобто понесу різдвяну зірку, символ сонця та народження Ісуса Христа.
Тоді я буду дзвонарем і поносив, і понесу дзвіночок, яким сповіщатиму про те, що йдуть колядники.
А я свій мішок вже давно підготував, буду міхоношею і збиратиму для нас частування.
Ну якщо всі готові, то ходімо колядувати, людям про народження Сина Божого сповіщати. Добрий вечір, ми всі хаті, щедрий господарю, по цьому дому веселому, чи дозволиш колядувати? Колядувати цей дім звеселяти, Христа славити.
Доз... Дозволяю.
В день Різдва Христового ми прибули у ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім.
Йдемо спішною ходою і від хати й до хати голосною колядою Сина Божого вітати.
Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї, затишку в оселі, щоб щастя, світла музика текла, різдвяні свята щедрі і веселі.
Ніч така ясная зорями світила у Віфлеємі. Пречиста Сина народила в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Сяйві великому пастушкам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогих спас народився. Він сповістив, що в вертепі убогих спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя й радості багато.
Хай смачна кутя вам дасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла.
Щедрівочка щедрувала, у віконце заглядала, що ти, тітко, напекла, несе нам до вікна.
Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушками пироги, здоровенькі були.
Ми щедрівки заспівали, за щедрівки стрічки дали, стрічки в коси заплели і в таночок пішли.
Господарі, прощавайте, у гаразді проживайте, хай минає вас все лихо, хай біда сидить же тихо. Щоб біди ви вже не мали, недостатків ви не знали. Щоб у всьому вам щастило, щоб вам жити було мило, всім дорослим і маленьким зичу жити здоровеньким, на потіху всій родині і
І на славу Україні! Слава нашим господарям, що так гарно нас приймали. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Многі літа вам прожити, ми бажаєм на прощання. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.